Доброго ранку, малята! Впізнали мене? Так, я Лунтик. Дуже радий вас всіх бачити. Малята, я дуже люблю космос і хочу вам про нього розповісти. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Космос – це такий великий простір, у якому є дуже багато об'єктів. Давайте всі їх уважно розглянемо. Ось, малята, погляньте, що це? Так, молодці, це сонце. Якого воно кольору? Так, воно жовте. А ще сонце яке? Так, молодці, тепле. Малята, а це що за космічний об'єкт? Так, правильно, це місяць. Ми кожного вечора можемо бачити його у небі. Але місяць сам не світиться, а лише відбиває сонячне проміння. Малята, а це що за об'єкт? Як ви вважаєте? Так, це зірка. Їх в нашому небі дуже-дуже багато. Ось, малята, погляньте, а що це за дивні об'єкти? Як ви вважаєте? Так, це планети. Вони усі різні, різного кольору, різного розміру. Планети у космосі обертаються навколо Сонця і утворюють сонячну систему. Малята, а давайте уважно розглянемо нашу планету. Ось, малята, погляньте, це наша планета. Хто знає, як вона називається? Так, молодці! Вона називається Земля. І вона також обертається навколо Сонця. А ось, малята, ще один космічний об'єкт. Це астероїд. Це таке велике космічне каміння. Ось, погляньте, а що це за велика вогняна куля? Так, це комета. Вона має великий вогняний хвіст і літає у космосі. Малята, які ви молодці! А тепер давайте трішки пограємо. Я буду називати космічні об'єкти і просто предмети. А ви будете мені казати, це буває в космосі чи не буває. Домовились? Тож дивіться і слухайте уважно. Малята, дивіться уважно, що це?
Так, молодці, це планети. Це космічні об'єкти чи ні? Так, молодці, космічні. Ось, малята, а це що? Так, це дім. Це космічний об'єкт чи ні? Ні, не космічний. Молодці, ви уважні. Ой, малята, а це що? Так, це вовк. А це космічний об'єкт чи ні? Ні, це не космічний об'єкт, це тварина, вовк, яка живе на землі. А ось, малята, погляньте уважно, як ви гадаєте, що це? Так, молодці, це комета, це космічний об'єкт чи ні? Молодці, ви дуже уважні. Так, комета – це космічний об'єкт. Діти, а це що? Так, молодці, це місяць. Місяць – це космічний об'єкт? Так, молодці. Ось, малята, погляньте, а це що? Так, молодці, це зірка. Зірка є, є такий космічний об'єкт? Так, молодці, є. Малята, дивіться, а що це? Так, це каструля. А це космічний об'єкт? Ні, не космічний. Це посуд. Молодці. Малята, ви дуже уважні, ви все правильно назвали. Та мені вже час. Прощавайте, до нових зустрічей!